Всім привіт! Мене звати Анна і я дизайнер компанії Teplocentr. Сьогодні я хочу продемонструвати вам міжнародний бренд GROHE, основні цінності якого – якість, технологічність, дизайн і екологічність кожного продукту. GROHE є провідним у світі постачальником сантехнічного обладнання і міжнародним брендом, що займається виробництвом інноваційних продуктів для води. Приємно, що віднедавна компанія Teplocentr стала фірмовим відділом бренду GROHE. Тож запрошуємо вас до нашого шоуруму за адресою вулиця Лесина, 3А в місті Чернівці. Заходьте та перегляньте нову продукцію від міжнародного бренду GROHE. Лише за останні 10 років успіх GROHE підтверджено понад 240 нагородами за дизайн та інновації, а також місцем у трійці лідерів серед найстійкіших великих компаній Німеччини 2015 року. Численні гучні проекти по всьому світу оснащені продукцією GROHE, що свідчить про перевагу бренду з боку архітекторів, дизайнерів і розробників. Отже, чому дизайнери рекомендують бренд GROHE і використовують його у своїх проектах? GROHE – бренд, в якому дизайн втілюється спочатку у якості, а вже потім в естетичності зовнішнього вигляду. Давайте розвіємо міф про дизайн. Це не тільки про красу. Сьогодні основною задачею дизайнера є створити продуманий, комфортний простір для користувача, щоб в подальшому він був зручний для експлуатації. Підписуйтеся на наш канал, щоб першими дізнаватися про оновлені товарні позиції у шоурумі компанії Teplocentr. Пока!